Щороку вчені все частіше стикаються з явищами, які не можуть пояснити. У цьому відео ми розповімо про ті, які відбуваються на Землі і у космосі. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, як інопланетяни урятували нас від кінця світу. У США, неподалік міста Санта-Крус, штат Каліфорнія, знаходиться одне з найзагадковіших місць на нашій планеті – зона Прейзера. Вона займає лише кілька соток, але вчені вважають, що це аномальна зона, адже тут не працюють закони фізики. Так, наприклад, люди одного росту, що стоять на абсолютно плоскій поверхні, здаватимуться один вище, а інший нижче. Виною всьому аномальна зона. Дослідники відкрили її ще у тисяча дев'ятсот сороковому році, але за всі роки вивчення вони так і не змогли зрозуміти, чому так відбувається. У центрі аномальної зони Джордж Прейзер на початку сорокових років минулого століття побудував будинок. Проте вже за кілька років після побудови будинок нахилився, хоча цього не мало статися, адже він збудований з дотриманням усіх правил. Стоїть на міцному фундаменті, всі кути всередині будинку складають дев'яносто градусів, а дві сторони його даху абсолютно симетричні один одному. Кілька разів цей будинок намагалися вирівняти, змінювали фундамент, ставили залізні опори, навіть перебудовували стіни. Але будинок щоразу повертався у колишнє становище. Вчені пояснюють це тим, що у місці, де збудовано будинок, порушено магнітне поле Землі, адже навіть компас показує абсолютно протилежну інформацію. Замість півночі показує південь, а замість заходу – схід. Ще одна цікава властивість цього місця – люди не можуть перебувати тут довго. Вже через сорок хвилин перебування в зоні Прейзера людина відчуває незрозуміле почуття тяжкості, ноги стають ватяними, паморочиться в голові, частішає пульс. Довге перебування може спричинити раптовий серцевий напад. Вчені поки що не в силі пояснити цю аномалію. Відомо одне, що така місцевість може як позитивно впливати на людину, наділяючи її силою та життєвою енергією, так і навпаки. Дослідники загадкових місць нашої планети останніми роками дійшли парадоксального висновку. Аномальні зони існують як на Землі, так і у космосі, і не виключено, що вони взаємопов'язані. Мало того, деякі вчені вважають, що вся наша сонячна система є своєрідною аномалією у Всесвіті. Вивчивши сто сорок шість зіркових систем, які схожі на нашу сонячну, вчені з'ясували, що більша планета, то ближче вона знаходиться до своєї зірки. Ближче до світила знаходиться найбільша планета, потім слідує менша і так далі. Однак у нашій сонячній системі все якраз навпаки. Найбільші планети – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун – знаходяться на околиці, а найменші знаходяться ближче до Сонця. Деякі дослідники навіть пояснюють подібну аномалію тим, що наша система штучно кимось створена, і цей хтось спеціально розташував планети в такому порядку, щоб подбати про те, щоб із Землею та її мешканцями нічого не сталося.
Наприклад, п'ята планета від Сонця – Юпітер, справжній щит планети Земля. Газовий гігант знаходиться на нетиповій для такої планети орбіті, так ніби спеціально розташований, щоб бути своєрідною космічною парасолькою для Землі. Юпітер виконує роль своєрідної пастки, перехоплюючи об'єкти, які інакше потрапили б на нашу планету. Досить згадати липень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли фрагменти комети Шумейкера-Леві з величезною швидкістю врізалися в Юпітер. Площа вибухів тоді була порівняна з діаметром нашої планети. У будь-якому разі, наука зараз відноситься до питання пошуку та вивчення аномалій, а також спробі зустріти інших розумних істот уже серйозно, і це дає свої плоди. Міжнародна група астрономів нещодавно опублікувала сенсаційні результати досліджень. Виявляється, у давнину нашу Землю освітлювали одразу два сонця. Це сталося приблизно сімдесят тисяч років тому. На околицях сонячної системи з'явилася зірка, і наші далекі предки, що жили в кам'яному віці, могли спостерігати сяйво одразу двох небесних світил – Сонця та чужоземної гості. Цю зірку, яка подорожує планетарними системами, астрономи назвали зіркою Шольца, ім'ям першовідкривача Ральфа Дітера Шольца. У дві тисячі тринадцятому році він вперше ідентифікував її як зірку, що належить до класу найближчих до Сонця. Розмір зірки дорівнює одній десятій частині нашого Сонця. Скільки часу небесне світило пробуло в гостях у сонячної системи, достеменно невідомо. Але зараз зірка Шольца, за підрахунками астрономів, знаходиться на відстані двадцять світлових років від Землі і продовжує від нас віддалятися. Деякі вчені вважають, що протягом мільйонів років весь простір сонячної системи перебуває під пильним наглядом позаземних цивілізацій. Усі планети системи у них під ковпаком, і ці космічні сили не лише спостерігачі, вони рятують нас від космічних загроз, а часом і самознищення. одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року за сімдесят кілометрів від східного узбережжя японського острова Хонсю відбувається землетрус потужністю дев'ять балів за шкалою Ріхтера, найсильніший за всю історію Японії. Центр цього руйнівного підземного поштовху знаходився в Тихому океані на глибині тридцять два кілометри нижче за рівень моря, тому він викликав наймогутніше цунамі. Величезній хвилі знадобилося лише десять хвилин, щоб дійти до найбільшого в архіпелазі острова Хонсю. Багато японських прибережних міст просто змило з лиця землі. Але найстрашніше сталося наступного дня, дванадцятого березня. Вранці о шостій годині тридцять шість хвилин вибухнув перший реактор атомної електростанції Фукусіма. Почався витік радіації. Вже цього дня в епіцентрі вибуху гранично допустимий рівень забруднення був перевищений у сто тисяч разів. Наступного дня вибухає другий блок. Біологи та радіологи впевнені, після таких величезних витоків зараженою має виявитися чи не вся земна куля. Адже вже дев'ятнадцятого березня, лише за тиждень після першого вибуху, перша хвиля радіації досягла берегів США, і за прогнозами радіаційні хмари мали потім піти далі. Однак цього не сталося. Багато хто в той момент повірив. Катастрофи всесвітнього масштабу вдалося уникнути лише завдяки втручанню якихось нелюдських, а точніше позаземних сил.
Ця версія звучить як фантастика або казка, але якщо простежити кількість аномальних явищ, які в ті дні спостерігали жителі Японії, можна зробити разючий висновок. Кількість побачених ен ел о була більшою, ніж за останні півроку по всьому світу. Сотні японців фотографували і знімали на відео невідомі об'єкти, які світилися у небі. Дослідники абсолютно впевнені, радіаційна хмара, несподівано для екологів і всупереч прогнозам синоптиків, розвіялася лише завдяки діяльності цих дивних об'єктів у небі, і таких дивовижних ситуацій було багато. Багато вчених впевнені, що аномалії, які таяться в кожному куточку Всесвіту, насправді лише ознака того, що людство ще тільки починає свій довгий шлях до пізнання світу. А що про аномалії думаєте ви? Чому вони виникають, на вашу думку? І який можуть мати вплив на майбутнє планети і Всесвіту? Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.